10 травня, не будьте так цілковито віддані діяльності й праці, як Марта, щоб забувати про мовчання і віддання себе Божим справам. А навпаки, робіть так, як робила Марія. Нехай непорочна Діва Марія, яка завжди добре поєднувала ці два обов'язки, буде для вас світлим серцем і натхненням. Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у Своїй добродій Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка. О Небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя, ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителька Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені. Таку необхідну ласку. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниці вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о, Мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних надії з невірних і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amém.